Бачиш гори в мультику «Пригоди в Арктиці»? Знай, це тороси або айсберги. Бачиш гори в логотипі бренду «Bambass»? Не сумнівайся, це терикони.
Bambass, Бахмутстан та інша українська військова географія і топоніміка знайшли місце у яскравих патчах бренда, а заснували його військовослужбовець Олександр Скала зі своєю дружиною.
І щоб ти знала, Лілю, Bambass випускає вже не тільки патчі, а й одяг. Всі деталі про молодий успішний бренд у нашому сюжеті.
Військовий в образі термінатора, який вигукує «Hasta la vista, сепаратист». На цьому патчі зображений Олександр із позивним «Скала». Саме він створив один з найстильніших мілітарі брендів України «Bambass».
Це перший патч, дизайн якого мені Саша скинув, і ми зробили в невеликому тиражі, там 50 штук лише зробили для того, щоб подарувати Сашиним побратимам.
Фото патчу Сашко опублікував у себе в соцмережах і спричинив такий ажіотаж, що підписники почали просити й собі такий аксесуар. Так народився бренд «Bambass». Назву військовий присвятив рідному Донбасу, звідки він родом.
Більшість людей бачили Bambass з другої сторони. Я хотів, щоб о ньому пам'ятали люди так, як я його запам'ятав. Це місто дуже красиве, це дуже багато троянд, це дуже багато історичних пам'яток, це великий-великий стадіон.
А ще неймовірної краси терикони. Саме цей рельєф став логотипом бренду. Патчами Олександр почав захоплюватися ще 2016-го, коли був добровольцем на фронті.
Він вже почав втілювати свої ідеї в реальність, тобто почав малювати дизайни і постійно мені там каже: «Даша, я там намалював дизайн». Тим паче у військових є такий культ з патчами, це просто щось нереальне, особливо під час повномасштабної війни. У військових є такий культ передавати патчі, шеврони або там створити якісь унікальні, прикольні дизайни.
Добровольчий батальйон, морська піхота, ССО. Олександр проходив шлях військового і замальовував його на патчах. Та відкрити власну справу вдалося лише після початку повномасштабної війни. Поки Скала виконував завдання на запорізькому напрямку, його дружина взялася реалізовувати мрію військового.
Щоб зробити гарний продукт, ти маєш постійно бути в контакті з виробництвом. У нього не було цієї можливості, тому цим почала займатися я і розвивати стала сторінку Instagram, і потрошки Почали випускати один за одним патчі.
Другим дизайном, який запустили у виробництво, був патч «Бахмутстан». У період найважчих боїв за місто фортецю нашивка стала справжнім символом для багатьох військових.
Я пам'ятаю, як і зараз, як люди просто чекали місяць, і вони молилися, щоб вони дожили, щоб отримати цей патч.
Про завдання, які виконував на фронті, Скала поки що не може розповісти, але зізнається, найважчим для нього став не сам бій, а очікування штурму, котрий так і не відбувся.
Військове керівництво сказало, там, ви знаходитесь, ну, в очікуванні, у вас є 2 тижні, ми знаходилися, ну, в режимі очікування. 2000 чоловік повинно поїхати, ну, штурмувати Енергодар. Це просто, ну, білет в один кінець. Ну, тому що штурмувати об'єкт ядерний, це...
Своїм побратимам Сашко також присвятив малюнок. Українських черепашок ніндзь надрукували на футболках.
На цій футболці зображений мій підрозділ, який працював на Запорізькому напрямку. Тут кожна черепашка, вона відображає моїх товаришів. Така сама машина у нас була, яка виконувала бойові задачі, працювала з 120 мінометом.
Зараз в асортименті Bambass і тематичні шкарпетки, худі та сорочки.
Ця сорочка виготовлена з домішкою вовни, вона тепла, підходить для активного способу життя, для будь-яких відпочинків і класно доповнює гардероб. Ми додали тут дві нагрудні кишені, а також є дуже якісна вишивка.
Олександр отримав складну травму, коли повертався з бойового завдання. Зараз він у Києві і вирішив присвятити себе сім'ї та улюбленій справі. Найближчим часом мріє відкрити офлайн-магазин, а поки весь асортимент Bambass можна замовити на сторінці бренду в Instagram.